Миколай Сербський в одному із своїх творів пірше, через благаючих нас про допомогу до нас звертається сам Бог. І цим зверненням з'являється в душі людини найголовніше любов. Тому що тільки Ця категорія тільки любов робить людиною здатною жити в царстві Господа і Ісуса Христа, який є Царством Любові. Сьогоднішній день називається неділею про страшний суд. І тільки, що ми з вами, дорогі браті і сестри, почули іскуз самого Христа Спасителя, притчу, де він дуже в простих словах говорить нам про те, що обов'язково наступить страшний суд. І кожен, хто жив на цій землі від Адама до останньої людини, обов'язково пристане перед страшним і славним лицем Божим. І всі люди будуть розділені, як в притчі сказано, взяти такий образ, овець і козлич. Вівці стануть по праву сторону царя слави, а козлища будуть відділені по ліву. Згідно вчення святих отців, в образі Цих категорій двох дано розділення цього людства, як ми живемо на цьому світі. В образі вівців це люди, які називали себе християнами і жили по християнськи Вони вірили в Бога, вірили в Тріпостасну трійцю і жили по любові до Бога і до людей. В образі косліщ це ті люди, які тільки називали себе по імені християн, але не любили ні Бога, хоча, можливо, дуже часто словами про це говорили і не любили людей, тому що тільки через любов до людей і виявляється любов до Бога. І саме от то буде по ліву сторону, Господь скаже, відійдіть від, від мене. Такі оці, коли вдумуються слова, які сказав Христос Спаситель, даючи вірок всім, звертають на увагу на те, що Господь тим, кого Він. Відправляє царство вічниці, царство любові, говорить, прийдіть благословення Отця Мого, унаслідуйте царство, яке готоване вам від створення цього світу. В той час, коли звертається до тих, хто буде вічно мучитися, він говорить словами іншими. Відійдіть від мене прокляті вічний, який уготований дьяволу і всім ангелам його. Тобто для людини з самого початку готований рай. Людина створена для вічності, для щастя. Це те, до чого людина має йти все своє життя. І те, що є закінченням плодом людського життя. Тож час, ад це не те місце, яке було створено для людей. Це те місце, де будуть знаходитися всі падші ангели, які відляклися від Христа і своїм буттям повністю вже настроїли свої сили на боротьбу з Богом і з людьми. Але, на жаль, Будьте люди, які вибирають цей шлях, І вони підуть також в це місце, де буде скрижет і крик, де будуть всі проклинати один одного і саме своє життя. Інколи задаються питанням, а як це узгодити, якщо Бог є любов'ю? Як Бог любов може терпіти якесь місце, де будуть вічно страждати Його творіння. Невже це якесь ущерб любові? На це Свята Церква відповідає дуже просто, ні. Ат існує також по любові Божій. Справа в тому, що Господь наділив людину свободою. Ми вибираємо свій шлях життя. Як кажуть мудрі люди, Бог може все в цьому житті, не може тільки одне спасти людину без волі самої людини. В цьому наша відлич і в цьому інколи ця катастрофа для людського життя, коли людина вибирає не Бога а вибирає злобу, ненависть, завість. І коли людина під час свого життя душу насищає цими негативними явищами, то вже жити з Богом, який є любов, людина не зможе. І тому Господь якби самоумаляється, дає можливість тим, Істотам, які його не люблять, ненавидять, жити так, як вони жили раніше. В цій ненависті злобі І жити вічно. Преподобний Юсин Попович так і говорить: ад це вічність без смерті, без Христа. От де нема Христа в житті, там ад. І страшно те, що цей ад не буде мати ніякого кінця. І подобно Ісаксірін пише, що лучи Божественної любові і вогонь адський це одна енергія. Але по-різному люди це приймають. Для когось любов це найбажане, тому що все своє життя ми стремилися любити. А для когось жити в любові нестерпимо. Інколи в святоцівських творах зустрічається така аналогія. Якщо людина буде жити в темній кімнаті чи в темній пещері, все своє життя її не може виводити на сонце. Вона одразу осліпне. Так і людина, якщо вона все своє життя жила не по євангельським принципам і завданням, а жила так, як вона хоче, а це означає, що жила так, як її навчає дьявол, то людина не зможе жити в вічності з Христом і цим радуватися. Вона буде цим тільки озлоблятися, тому що буде розуміти, що життя пройшло марне, але змінити нічого неможливо. Ми суд, який обов'язково буде, називаємо страшним. Страшно, тому що він буде обов'язковим для всіх. Ніхто не зможе від цього суду якось уникнути. Нічого не допоможе ні стан, ні статки, ні положення. На суді будуть всі рівні, всі прийдуть на суд. І ті, хто жив від Адама, і ті, хто тільки от помре, коли наступить Воскресіння загальне. Цього людства. Люди зміняться, кожна людина буде мати ту природу фізичну, то тіло, яке носив Господь наш Ісус Христос після Воскресіння. Але всі пристануть під судем. І це буде загальний суд обов'язковий суд. Крім того, страшний суд ще й тому, що проявляться всі не тільки справи людські, а й наші думки. Наші сердечні чаяння. Ми проявимося таким, якими ми є. Ми інколи це не розуміємо, хто ми є. Інколи навіть тепер такий час складний, проявляється в людині якісь такі якості, які ми ніколи собі не бачили, то, то перед кризисом якимось людині проявляється її серцевина, доброта, чесність, совість чи навпаки. На старшому суді це буде прямо проявлено, людина може навіть себе не узнати, тому що вона під час нашого земля, дай Бог, ми будемо себе тільки хвалити, будемо спалювати свою совість, яка інколи буде ради, ти не так живеш, по-іншому треба. Але ти ж живеш так, як живуть інші, і цим себе оправдуєш. Старший суд буде ще й тому, що. Ніхто не знайде ніяких пояснень, а чому ти по-іншому не міг жити? І тому кожна людина, поки є час, дорі браті і сестри, ми маємо використовувати кожен день і кожну, кожну минуту для того, щоб робити добро. Цікаво, що в цій притчі Господь нічого не каже, про те, що людина має молитися, поклони пити, поран приходити. Невже цього не треба робити, а тільки робити добрі справи? Насправді, задаючи таке питання, ми саме себе обманюємо. Якщо людина не віруюча, якщо людина не бачить в Ісусі Христі свого суддю, то вона ніколи не зможе робити добро по настоящому Що може бути критерієм любові, якщо життя одне, якщо я не вірю в Христа, який за мене постраждав, я не можу зробити нічого доброго. Чому я маю робити, себе ущемляти заради когось іншого? Але Господь говорить, чому це ми маємо робити? Якщо ми це робимо. Комусь ми робимо самому Богу. Тобто Бог кожну любу, добру справу сприймає в собі. І тому наша віра має проявлятися в добрих справах. Причому ми не маємо розділяти, кому робити добрі справи, Оце ця мені подобається, інша не подобається. Інше не подобається. Якщо людина нас попросила про допомогу, треба одразу це робити. Є таке сучасне оповідання. Одну молоду людину поранили. Її привезли в лікарню і попросили лікаря терміново зробити операцію. Но він сказав, людина похожа. Живе добре, значить треба, щоб приїхали батьки і гарантували оплату цієї операції. І не захотів йти до хворого. Тобто треба для нього знайти, він сказав, треба знайти батьків, щоб вони прийшли і гарантували оплату. Оскільки рана була серйозна, ця молодина людина. Померла. І цей лікар вже вимушений прийти до тіла для того, щоб присатувати смерть і написати відповідні документи. Коли він зайшов поближче до тіла, то содрогнувся, тому що побачив лице свого сина. І все своє життя він мучився від того, що не зміг допомогти своєму сину. Він розділив. Якщо знав би, що це його син, я думаю, що одразу поспішив зробити цю операцію, але він хотів за цьому заробити і втратив свого любимого сина. Так і кожен із нас, дорогі браті і сестри, ми маємо. Розуміти, що на страшному суді ми будемо не тільки відповідати за злі справи, які ми колись зробили, ми будемо відповідати за те, що ми не зробили, але могли зробити. Байдужість це дуже страшний гріх. Православна людина не вже бути байдужою, вона має бути активною в зі своїм гріхом. Ми не можемо бути теплохладними, тому що це є ознака того, що він нас ніколи не зможе повернутися в той стан, з яким нас створив сам Господь. Відомий одвічний ХХ століття, духівник Археманіт Іван Крістянкін, каже, що всі гріхи можна розділити, якими ми будемо засуджені, можна розділити на чотири групи. Ми будемо заслужені за те, що не виконували заповіді Божі. А заповіді Божі – це якраз той індикатор, наскільки ми є віруючими. Причому заповіді Божі не треба сприймати як якесь обмеження нашої свободи це ті правила, які залишають нас людьми і дають нам можливість бороти в собі той негатив який є по нашому характеру, який, можливо, нам дістався по генетичним наслідкам, але з цим треба боротися. Це перший від, за що ми будемо засуджені. Друга група, каже він, склади ті гріхи, які зробили люди по нашій біді чи заради нас. Ми за це, Про це, мабуть, і не. Не замислюємося, що ми живемо інколи так, що соблазнемо інших людей. А можливо, хтось хтось рішить тільки заради нас. Це, можливо, наші родичі, які бажають нам зірного щастя а інколи переступають в заповіді Божої. Це також гріх. Третю групу вини складають, каже він. Ті добрі справи, які ми не зробили. Тобто ми могли їх зробити, У нас була ж така можливість, а ми їх не зробили. І четверта група гріхів, яка буде нас винувачувати ті добрі справи, які не зробили інші за нас. І так, і це існує в нашому житті. Тому ми маємо бути пільними в своєму житті, щоб. Бути християнами не тільки по назві, а бути християнами, як це велить нам Євангелія. І наша віра християнська дає нам цю можливість. Не просто каже, от робіть так. А наша віра дає нам і ту благодать, яка нам допомагає це робити. Тому що в нас живе дуже багато егоїзму. ми кожен з нас знаємо, навіть робимо якусь добру справу, і тут в голові зразу вже появляється, який ти хороший. Ти даєш милостиню, щось до комусь допомагаєш, а це також гріх. Тому ми розуміємо, що без благодаті Божої, яка знищує навіть ці горделиві думки, без благодаті зробити це неможливо. І тому віра в молитві і в тому, що ми кожен раз розуміємо, що ми маємо робити. Цьому земному житті щось добре, тому що так говорить нам наш Бог, і через це проявляється найголовніше, що є в людині. Це любов та якість, яка нас і буде робити способними жити в Царстві Христовому чи не жити. Щоб нас влада Божа, лице Боже, не палило. Тому що ми не зможемо бачити і відчувати цю любов. Це буде нестерпимо для нас, а жити так, щоб дуже на землі сміщати своє серце, бути милосердними. І Господь нас наградить цими великими якостями, які називаються любов'ю. І це і буде виконанням нашого призначення, і тоді ми дійсно будемо. Чекати суд як ніяк страшний суд, він ще називається славним судом. Тому що люба віруча людина має проявляти не тваринний страх перед судом, а має жити так, щоб чекати зустрічі з Христом. Вона має бажати цієї зустрічі. І тоді життя земне, при всіх своїх складностях, воно буде мати сенс. Тому що кожна подія, яка буде відбуватися з нами і відбувається з нами, ми її сприймаємо як перст Божий, як руху Божу для того, щоб нам допомогти спастися. Якщо ми будемо про це задумуватися, то ми обов'язково будемо робити ці добрі справи, які будуть оправдувати нас на страшному суді. І ми обов'язково почуємо цей лагідний голос. Нашого Бога Господа Ісуса Христа, придіть до мене в благословенні Отця моєго Небесного. Успадкуйте те царство, яке приготоване вам від створення цього світу. Амінь.